Привіт! Зараз я вам продемонструю, як ви можете почати торгувати демо-торгівлю, не витрачаючи при цьому нічого. Ідеально підходить для тих, хто починає ознайомлюватись із торгівлею. А особливістю є те, що ви на демці зможете торгувати в режимі реального часу. Отже, давайте не будемо зволікати і перейдемо одразу. А для того, щоб перейти на десктопі, вам потрібно зайти на головну сторінку Bybit, нажати деривативи і в кінці списку ми побачимо торгівлю в демо-режимі. Нажимаємо. І нас одразу перекинули на деривативну торгівлю. Тут ми бачимо активні угоди знизу, все виставляємо так, як в справжній торгівлі. З самого початку вам дадуть кошти, як бачимо, мені вже дали сто шістдесят п'ять тисяч. Ви також можете попросити додаткові кошти, як бачимо, що у нас не низький є баланс, тому вони наразі нам не будуть давати кошти. Але якщо ми ці кошти потратимо, ми зможемо попросити іще одні. Тому це ідеальний варіант для того, щоб ви б змогли відточити свої навички в демо-торгівлі і після того вже перейти на справжню торгівлю. Щоб перейти на неї, ми нажимаємо «Почніть справжню торгівлю». І нас одразу перекидує на наш звичайний деривативний аккаунт, де ми зможемо так само торгувати. А для того, щоб почати торгувати на телефоні і знайти демо-торгівлю, нам потрібно перейти на вкладку «Більше». Бачимо багато різних іконок, і там, де торгувати, ми в самому низу справа бачимо торгівля в демо-режимі. Нажимаємо туди і нас перекидує на сторінку демо-торгівлі. Тут ми можемо заходити в три вкладки: це активи, торгівля і деривативи. Щоб почати торгувати на споті, це торгівля, деривативи — це вже іде ф'ючерси. На цьому у мене усе. Успішної вам торгівлі і до зустрічі у наступних відео. А для того, щоб стати успішним трейдером, переходіть у наш телеграм, де ви знайдете аналітику та прогнози по ринку, безкоштовні сигнали без оцих всіх віпок, актуальні новини і головним плюсом є спільнота експертів в чаті, де ви зможете поділитись думками з іншими учасниками. Сміливо переходіть та почувайтеся як удома.